тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Олена Ящишин втратила свого чоловіка. Його вбила російська ракета під час масованого ракетного удару по Яворівському полігону. Жінка каже, того дня із донькою одразу ж вирушила на місце трагедії.
Такого я ще не бачила. Тіла, перевернуті машини, залишки там вогню, дим, запах смерті. Це бетон, кров, ну, це не передати.
Підозрюваний ось цей чоловік Олександр Косторний. Майже півтора роки він перебуває у львівському СІЗО. Нині його привезли до Галицького суду. Чоловіка підозрюють у тому, що він передавав карти із позначками, які вказували місце розташування військових об'єктів на Яворівському полігоні росіянам. Таким чином, Косторний міг коригувати ракетні удари. Щоправда, усі звинувачення він відкидає. До того ж, разом із своїм адвокатом постійно затягує процес різноманітними клопотаннями та обвинуваченнями у непрозорості судового процесу. Також адвокат Косторного Юрій Палій просить у суді допитати свідка, якого в Україні найімовірніше немає.
Це свідок був обвинувачення. Ми вважаємо, що цей свідок, оскільки прокурор від нього відмовився, він повинен бути допитаний з нашої сторони, але вже як свідок, свідок захисту. Це є керівник, керівник рибальського, рибальсько-мисливського товариства «Старичі», де якраз і вийшла та вся історія, де була сфотографована оця схема.
Щоправда, прокурор Андрій Некеруй вважає виклик такого свідка затягуванням справи, оскільки він в Україні не перебуває.
Стосовно допиту свідка, а такий свідок, зрозуміло, що його немає можливості доставити, його немає в межах території України. Тобто захист про це добре знає, тим не менше заявляє такі клопотання.
Олександр Косторний може сісти за ґрати на термін від дванадцяти до п'ятнадцяти років. Наступне судове засідання заплановане на дев'ятнадцяте березня. Vitalii Kovela, Олег Гонтарчук, програма «Очі».